Всім привіт, Леонід Котвицький. У нас тут легкий мотоблок, зараз ним буде робитись ось така робота. Значить, олійна редька ще з зими залишилась. Думав, не переживе, вона розрослась, пізно була посіяна. Висота 40-50 см. І зараз я її, щоб змішати з ґрунтом і перебити добре, треба, якщо плугом перевертати, то треба, щоб плуг теж був сантиметрів 40 захоплювання. А то буває, завалять на бік, перевернуть, а з кожної скиби стирчить, і все одно треба ще потім фрезами перебивати. Хоча і після цього треба буде передавати, але цим швидше. Другий варіант – ці активні ротори. Вони підходять і до мотокультиваторів, і до легких мотоблоків. І, значить, мають горизонтальні леза, такі косо розміщені, не рівно, а косо, з великим перекосом. І зараз ми цими лезами будемо рубати ось це все зілля. Будемо починати. Так, друзі, почав я свою роботу. Почало спочатку на першій пониженій передачі, тобто поставив таку понижену, щоб не дуже швидко, щоб акуратно треба йти перший ряд, ще, щоб не засипати сусідів землею, яка розкидається, тому що вони там посіяли огірки, наскільки я розумію, поряд. Ну, коротше, спочатку почав першу понижену, так же ж легше мотоблоку, але якось так воно все пішло повільно і печально. Повільненько я пробував міняти висоту сошника, висоту руля, щоб було зручно натискати, щоб було легше, щоб сошник добре заганявся в землю. Він, правда, стояв в стандартному положенні. Ну і йшло воно, але все йшло так повільно і печально. Самі ротори не то, щоб забивались і не могли працювати, але всередині весь час так теліпалась земля з зеленю. Якось не дуже так це все виглядає. Я зробив інакше, переставив сошник в інше положення, дзьобом вперед, і вчавив другу передачу, і пішло все намного веселіше.
От. Оце друга передача, все веселіше. Ну і справа не тільки в передачі, тому що на другій просто виривало б з рук мотоблок. Я повернув сошник, пізніше покажу. Я його розвернув так дзьобом вперед в інше положення. Він став краще заганятися в ґрунт. Зазвичай я не дуже люблю це положення, тому що заганяється то краще, але дуже багато намотується зелені. Крім того, мотоблок починає мотатись вліво-вправо. От, сошник загнаний, мотоблок йорзає вліво-вправо, вліво-вправо, але ефективно. А ще великий мінус цього положення, що раптово може заритися. І ти йдеш рівно-рівно, вух, зарився сантиметрів на 15 в ґрунт. Потім вирився знову 5, 7, 10 сантиметрів, знову вух на 15. І отаке, то яма, то канава, то яма, то канава виходить. Не всюди, але часто. І коли наступний проход ідеш, то на тому місці, де було зарито, і вже й на слідуючому проході там же ж заривається. А ще проходи робив я так, що захоплював тільки на третину додатково смугу, тому що пів метра зелені загнати в 10 сантиметрів ґрунту нереально, якщо захоплювати багато. Як правило, захоплюєш наполовину, тому що вся ширина метр 20, і захоплюєш 60-70 половинку, ну, але тут ні, десь 30-40 захоплював. Ну, це переросший, звичайно, сидерат, не треба настільки запускати, як це зробив. Але поступово, поступово, години за півтори, цих три соточки таким чином обробилось. Якби було сантиметрів 20 сидератів в висоту, о, взагалі не було проблем. Пройшовся би за півгодинки, все було б швидше. Але поки що так. Ну і ще були деякі позитивні моменти. Ну от, в процесі роботи мотоблоком дехто добігався. Поймав миша, жуй не спіша. Віддати б тебе котам, а? Жирненьке. Мишка, Мишка. А. А. Мишка. Какується з переляку. Страшно, да? Так, страшно. Чого ж ти забігаєш не туди? Ти туди лізеш. Давай, біжи. Не туди тільки. Та не туди. Давай. Стрип. Раз, два, три. Пішла. Ну. Морду не треба пригати. Давай. Хаба. Ну. Ну. Принц.
Ось тут шматочок, де, значить, була невисока, 20-30 см смуга сидератів не дуже високих. Ну і бачите, десь там щось зверху є, але більшість все зароблено в землю. Звичайно, якщо пів метра того сидерату зверху, ну то заробити це все в 10 см ґрунту, щоб зверху не було видно, нереально. О, те положення сошника, що я казав, загнуто вперед. Так, нестандартно, як правило, краще, коли назад, ну плавніше. Ну, але тут повернув так. Вийшло все, звичайно, не дуже гарно, але зато дуже м'яко. Дуже. Ну, ще треба цьому всьому перегнити. Ще б його заробити фрезами глибше, ну, але прям дуже м'яко тонеш в цьому. Ну і земля дуже добре збита роторами, це не просто так.
Ну що, отака ось картинка, значить, загалом, думаю, зрозуміла. Значить, дивіться, якби воно було не пів метра, так, а сантиметрів 20-30, я там показав клиночок, то набагато гарніше, то можна прямо садити. Тут треба дати 2-3 дні підсохнути йому, так, і ще обробити фрезами, так, нарізати рядки, садити тоді вже. Фрезами тут треба буде. Ну і там треба буде, де клиночок, але просто якщо щось сіяти, якусь там цибульку потикати, то можна вже й на таку глибину. Ну, картоплю, звичайно, 10 см не посадиш. Але в плані того, наскільки зароблено це все, змішано, так, воно то перебите більшість, жити вже не буде. От, ну, але змішатись ще не змішалось аж так. Ну, така картинка, та. Ну, тим не менше, якщо такі невеличкі площі, як тут 3,5 сотки, от тут десь, ну, 3,5. От, то можна цілком обробляти навіть тако легкими мотоблоками. От, по навіть перерослих, так, сидератах, хоча краще, щоб не переростали. Ну, така картинка. Так, через пару днів оброблю фрезами, покажу, яке воно буде після фрез. Так, я думаю, буде цікаво. Побачите результат, то буде там пару секунд відео. Все. На цьому все. Надіюсь, був корисний. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький, український канал.